Знімаю той силос, елеватор. То є та труба всередину йде на шнек. От шнек є, дивіться скільки. На шнек. Тут є такі ноги оригінальні, що його той силос зміцнює. Типу, докупи, щоб його не роздуло, не викрутило. І ті ноги хочете монтуйте до бетону на дюбеля. Отак він виглядає в розібраному вигляді. Отакі частини. Тут вентиляція є, тут є вхід на вентиляцію, тут є двері, входити в середину. Може людина війти спокійно. Ну та все, отак він виглядає в розібраному вигляді. Дуже маленький, дуже компактний для перевозки. Отак. Ну, так виглядає. Спеціально зняв відео, щоб люди собі уявляли, як воно виглядає. Все, бувайте здорові.